Та, друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати вам меч Відьмака, зроблений на замовлення. Значить, по ТТХ трошки. По-перше, сталь кована 65Г, пружинна ресорна сталь. Гартована вона на 55 одиниць. Покажу клинок. По розмірам, значить, біля гарди ширина має 40 мм, сходить до вістря, ну, на гостро. Має дол невеличкий 6 мм шириною. Меч зараз у маслі. От. Є оцей виріз. Є вирізи по обуху з обох сторін. Ось так виглядає руків'я. Руків'я все збирається і розбирається легко, відкручується оцей тильник. Задня частина розбирається повністю, тобто можна дістати, перешліфувати, якщо буде потреба там, або замінити шкіру, тобто все можна легко зробити. Повністю все розбирається. Клинок розбірний. Стоїть моє клеймо SD. По піхвам, значить, теж вони виготовлені зі шкіри ската, так як і руків'я. Шкіра ската як тут, так і на піхвах. Тут два шматка шкіри у мене пішло, тобто два вічка є. Ось одне вічко і друге. Тут ремінна шкіра 4 мм товщиною стоїть. Дерево всередині піхви виготовлені з горіха. Обоймиці стакани верхній біля вустя це латунь застарена. Так само і нижній стакан теж з латуні йде. Всередині є ось така шкіряна вставка, щоб клинок м'яко заходив і не було контактів з металом. Ось так він плавно заходить, не випадає, тримається. Вага клинка вийшла 1140 грамів. Довжина клинка 700 мм, довжина з руків'ям 1050 мм загальна. Ну, в принципі, все по ТТХ. По цінам, всі ціни і інші моделі як мечів, так і шабель будуть в описі до цього відео. Всі посилання теж будуть в описі до відео. Кого зацікавило, пишіть, зробимо. Дякую за увагу.